Топ п'ять фішок iPhone, про які ти точно не знав.
Заходимо в налаштування, після цього натискаємо на доступність. Тепер шукаємо керований доступ. Вмикаємо. Переходимо до спеціальне спрощення та вибираємо лупа. Натискаємо три рази на бокову клавішу. Тепер ми можемо масштабувати нашу картинку, додавати яскравість, контраст, а також ефекти. Ще один спосіб налаштування будильнику. У пошуку введіть будильник. Тепер ви можете обрати годину. Використовуєш калькулятор для обчислень? Не потрібно. Використовуй пошук. У вашому телефоні є швидкий конвертер валют. Треба додати після цифри потрібний знак. Калькулятор має ще одну функцію. Якщо затримати на ньому пальчик, то побачите останнє обчислення. Не поміщаються деталі в кадр, просто змініть формат. Оберіть шістнадцять на дев'ять.